Курортний Очаків на тиждень перетворився на театральне місто Миколаївщини. Тут відбувся новий мистецький проєкт – Міжнародна літня театральна школа «Театрон». На Чорноморське узбережжя завітали керівники театральних колективів, актори з України та зарубіжжя. Старт першому міжнародному театральному фестивалю форуму «Театрон» дав мюзикл «Феєрія» «Алые паруса» за повістю Олександра Гріна. В спільному проєкті молодіжного народного театру «Стук» та дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака взяли участь понад дев'яносто акторів, як аматорів, так і майстрів театрального мистецтва. Прем'єра «Алых парусов» відбулася в квітні цього року на сцені Миколаївського академічного російського художнього драматичного театру. Згодом вистава вийшла за межі сценічного майданчику. Враження, емоції від цієї п'єси посилюють, так би мовити, натуральні декорації.
На берегу моря это очень здорово, это очень впечатляюще, мне кажется, и для артистов, и для зрителя. Очень-очень так оно все гармонично.
Чуда чекають завжди, навіть тоді, коли надія згасає, а оточуючий світ здається жорстоким. «Алые паруса» – романтична і водночас актуальна повість про надзвичайну віру в те, що мрія має обов'язково здійснитися, про те, що кожен може зробити чудо для близького. І одного разу на горизонті замайорять пурпурові вітрила.
Это то, что нужно сейчас людям. Верить в мечту, верить в любовь и знать, что все будет непременно хорошо.
Так розпочав своє існування новий мистецький проект. Організатором міжнародної театральної школи, яка зібрала акторів з чотирьох європейських країн, стала Федерація аматорських миколаївських театральних колективів. Ідею митців підтримала влада Миколаєва та Очакова.
Существует много курсов, много повышений квалификации. Есть Харьковская школа, Киевская школа, Днепропетровская, Одесская школа. А мы решили, как общественная организация Федерация аматорских николаевских театров, провести а, международную летнюю театральную школу, чтобы в конце июня традиционно на протяжении шести дней Очаков принимал руководителей театральных коллективов, преподавателей, педагогов, мастеров и людей от любителей аматоров до профессиональных руководителей, профессиональных трупп, директоров, художественных руководителей театров.
Не випадково, що театрон з'явився на березі Чорноморського узбережжя між Гіпанісом та Борисфеном на землі з давньою славетною історією. З античної культури театрон – місце для видовищ.
Згодом для театральних вистав побудують стилізований сценічний майданчик, а вже сьогодні в школі використовується антична термінологія: вільна скена, театральний спіч, синод технітів, рада професіоналів, дидаскал, вчитель. А повчитися є чому. Театральне мистецтво – мінливий живий організм, йому притаманні проблеми вибору творів, символізму, сценографії, режисури тощо.
Мастер-класс очень много дает. Общение, э, ну, какое-то воспоминание, и как, ну, будем говорить, о южных масках, вот, потому что это прекрасный был фестиваль.
Повчитися, побачити, подивитися і познайомитися, що головне. У мене маленький театральний колектив, дитячий, маленька студія, ми існуємо лише два роки, але я дуже е, хочу, щоб у перспективі ми розвивалися.
Найкраще знайомство з роботою колег – побачити їх творчість на сцені. Учасникам школи були представлені вистави театральних колективів з України, Литви, Польщі. І не обов'язково знати мову, адже театральне мистецтво таке символічне і багатогранне. Тетяна Мілякіна, Марина Васильєва, Олександр Пан з Очакова. Спеціально для «Нового дня».